Шановні, доброго ранку всім.
Добрий ранок.
Їдемо з вами сьогодні. Така чудова легка мандрівка нас чекає. Їдемо в село Пилипець, піднімемось канатною дорогою на схил гори Гимба. Там пройдемось годинку приблизно, вийдемо на Гимбу, потім по хребту на Магуру. З Магури через Гимбу, Малу Гимбу на урочище Криві Путі і спустимось на водоспад Шипіт. На канатній дорозі я заплачу квиточки, пройдемо через турнікет, будемо сідати по двоє, рюкзачки візьмете спереді, тобто не на спину, а спереді одягнете, так буде вам зручно. Кармани застібнете, щоб нічого не повипадало, телефони, особисті речі і так далі, подружка ваша. І піднімемось наверх. Канатка рухається 22 хвилини. 22 хвилини. Висота над землею приблизно 5-6 метрів, в одному місці є трошки більше, там більше 12 метрів. Тобто не високо, ногами верхушки смерек ціпляти не будете, за це не хвилюйтеся. Це для тих інформація, хто перший раз буде підніматись на крісельній канатній дорозі. На маршруті будемо рухатись потихеньку, не спішимо, ніхто нікуди не втікає. У нас не змагання, наша ціль не хто перший вийде, той молодець, а наша ціль всі вийшли живі, здорові наверх, всі живі, здорові спустилися. Щоб не було так, як минулого разу було, тому нічого не було. Так, всім привіт! Сьогодні стартуємо на Магуру Жиде. Частина шляху долаємо на підйомнику. Група велика, 50 людей, два інструктори, чудова погода і прекрасна Боржава. Беремо квиточки і стартуємо. Канатка в Пилипці працює. Ось туди наверх будемо підніматися. Будемо підніматися.
Перші пішли наверх. Дівчата очікують чергу на підйомник. Почали підйом на канатній дорозі. До речі, дуже зручно канаткою підніматись вверх, оскільки долаєте значну частину висоти. Буквально трошки підйому і вже бачимо за моєю спиною чудова панорама на Пилипець, на долину річки Рипинка. Дивіться, як чудово виглядає гора Великий Верх, 1598 метрів. І десь там внизу, за тими смереками, водоспад Шипіт. Туди будемо спускатися. До речі, якщо знаєте, чому називається гора Магура Жиде, обов'язково напишіть в коментарях під цим відео, тому що декілька є версій. Магур насправді дуже багато в Карпатах. Це одна з найпопулярніших назв для карпатських вершин. Магури, плаї, темнатики, їх насправді дуже багато. Частіше це все слова румунського походження. Магура Жиде на Боржаві друга, третя вершина після гори Стой, Великий Верх і далі йде Магура. Топова вершина з хорошою панорамою. Бачимо, одна група піднімається пішки, але ми вирішили подолати частину шляху на канатній дорозі, так простіше, оскільки в нас багато є початківців, новачків, і відразу їх не будемо навантажувати, тому частину шляху долаємо канаткою. І вже дивіться, яка чудова панорама на село Пилипець. Там внизу парковочка, там наш автобус запаркований, і звідти ми стартували. Цей період на Боржаві цвіте іван-чай або кіпрей. В серпні місяці лікарська рослина, і ось тут, на цих схилах, насправді його дуже багато. Оці всі фіолетово-рожеві квіти – це іван-чай. Останні метри дистанції.
Всі на місці, можемо йти. Починаємо рух від верхньої станції, йдемо на Гимбу. Годинка активного шляху і ми на 1490 метрів. Багато джипів сюди їздять і відповідно розбили дорогу з такою колією. Ерозійні процеси бачимо. Це насправді велика проблема. Відразу з двох сторін знімають. Крок за кроком піднімаємось на Гимбу. 1300 метрів висота над рівнем моря. Ще якихось 190 ми на Гимбі. Але групка дуже так бодренько, бодрячком рухається. Ось там внизу ті будиночки, це верхня станція крісельної канатної дороги. Туди ми піднялись з села.
Сказали одягнути біле сьогодні.
Наші найнадійніші заключні учасники. Трошки легша ділянка, люди навіть відпочиваючи йдуть.
А, бо ти не міг їздити, ні?
Патріотичні фото. Ось там видніється наша ціль Магура Жиде. Крайня зліва. Туди будемо рухатись, але спочатку гимба. Стягнуто. Всі активно рухаються на гимбу. Сьогодні з нами іноземці. От громадянин Нідерландів Дені. Good day, hello. Всім передає вітання з Карпат. І ще один громадянин Чехії в синій футболочці, які прийшли дивитись українські Карпати. 1491 метр. Традиційне зеркальце на вершині, яких є багато на двохтисячниках, на відомих топових локаціях в Карпатах. Трошки збираються наші на вершині Гимби. Чекаємо всіх. Дівчата підходять до Гимби. Перша вершинка сьогодні. Ну і традиційна черга на вершині, але не за пивом, а за фотографією в зеркалі. Сильний вітер спровокував пильові бури на Гимбі.
Дивіться, як воно летить. Ну і трошки панорами з Карпат. Великий верх, друга вершина на Боржаві. Знову заключні учасники. Якщо я бачу їх живими, здоровими, значить з групою все добре. Група в безпеці, цілісності. Досвідчений інструктор Костя не одну вершину пройшов,
І ще й не одну пройдемо.
не одну пройдемо. Не одну пару туристок повів в гори. Ну і вершина гора Гимба, 1491 метр. Це вершинка популярна, тому що рядом Пилипець, канатна дорога, водоспад Шипіт, багато баз, готелів і так далі. Далі йдемо на Магуру, 1517. Це третя вершина на Боржаві після Великого Верха і Стоя. А далі спустимось, ось дивіться, туди в ліс, на водоспад Шипіт. Тим лісом будемо рухатись. Там хороша така букова алея, якраз після обіду буде жарче, тепліше, більша температура, будемо прохолоджуватись в буковому лісі і при бажанні традиційне купання в гірській річці. Обов'язково купатись взимку, влітку, всім рекомендую заряджатись позитивною енергією води. Купайтесь і ходіть в гори. Ось як треба фотографувати в зеркалі. Загальне фото чи загальне відео.
Ти де, Лера? Фоткай. Фоткай.
Ось там наша ціль. А ось наша групка. Польоти на парапланах, популярний вид відпочинку в Пилипці. В тандемі з інструктором або самостійно. Всі літають. Дівчатка набираються вітамінів. Чорниця, брусниця дозріла на Боржаві. Літо, надзвичайна пора. Серпень місяць, але бачимо, чорниця потрошки стає осінньою. От наша групка трошки розтягнулася, але це й не дивно, нас багато. Плюс хребет мальовничий, і хто фотографується, хто їсть ягоди, хто дивиться просто краєвиди, відпочиває на лоні природи, слухає шум вітра. Тобто кожен має свою задачу і відпочиває як хоче.
Прям морський пісочок на Боржаві, дивіться. Потужна масштабна гимба, ракурс зі сторони Магури. І дивіться, там яка фіолетова діляночка. Це все Іван-чай цвіте, кіпрей, лікарська рослина. Ото в горах, під горами, над горами, над хмарами, в хмарах. Хто як хоче, так відпочиває. Традиційна рубрика «Дивимось на небо». Ну і дивимось, як літають парапланеристи на фоні гори Стой. Ну і останній штурм на Магуру. Це, власне, вже сама вершинка. Він короткий, але досить крутий. Але хвилин 15 ми будемо на вершині перші. Магура Жиде. Ну і вершинка гора Магура. Змучені, но щасливі. Відпочинок на вершині з такою от панорамою. Дівчатка приходять, радіють вершині. А так би вдома сиділи. Отак будуть сидіти на Магурі. Вигулюємо київських студентів і перспективних музикантів.
Перемога! Перемога!
Хто приходить відпочити, хто поїсти, а дехто фотографуватися. Дивіться, які чарівні дівчата в чарівному вбранні. Дівчата, які ведуть здоровий спосіб життя. Вдень. Такий м'ягенький мох. Наша групка на схилах Магури, дивіться, скільки їх. Сієста на вершині гори Магура. Обідають, відпочивають, дивляться панораму. Як Магура, як вам сходження?
Шикарно. Шикарні гори, шикарний екскурсовод, шикарна компанія. І все. Good.
Магура Жиде. І от така панорама з вершини. Стой, великий верх, гимба, на горизонті Пікуй за гимбою маленький. І село Пилипець.
Не хватає.
А ще двоє біжать.
Панорамне загальне фото на вершині. Задоволені, щасливі, спускаються донизу. Пообідали, відпочили, набрали сил, енергії землі, енергія сонця, геліотерапія. Як гарно шеренгою рухається група. Магура у всій своїй красі з нашою групкою, яка рухається по маршруту далі. Наступна зупиночка – водоспад Шипіт. Тисячоліттями вода, вітер точили цей камінь, і ось яка структура. Дивіться. Так виглядає озірце під гимбою. Більш нагадує велике болото, але все рівно за походженням залишкове озеро. Часто живиться атмосферними опадами, якщо їх менше, відповідно води мало. Урочище Криві Путі. Зараз буде спуск на Шипот. Спуск досить крутий, але ми успішно його здолаємо. Дивіться, який чудовий природній букетик, мікс іван-чай і чорниця.
Звіробій.
І звіробій, і французький манікюр. Відпочинок, урочище Криві Путі, перекус, водичка. Туди не йдемо, ми йдемо наліво.
Слава Богу, хоч куди наліво.
Бачите, як дівчата радіють, коли чують, що наліво йдемо.
Хоч куди.
Наша банда в зборі, продовжуємо рух до водоспаду Шипіт. Криві путі, великий верх на горизонті, задоволені дівчата.
Рухаємось, рухаємось. Спуск до Шипота, з урочища Криві Путі. Тут обережно треба рухатись. Він не довгий, але досить таки крутий. Туди до букового лісу, а в лісі вже там простіше до водоспаду. Ну і відніється село Пилипець, наша фінальна локація, де наш автобус.
О, бачите? Ми в нормі.
Ми вже в кадрі нормальні, все. Ми знаємо.
Почалась сама приємна частина походу. Буковий ліс, прохолода. Сьогодні насправді сильна спека, 32-33 градуси це в містах Ужгород, Мукачево. Тут в лісі, звичайно, комфортніше. В горах, але в лісі ще на 3-4 градуси холодніше, тому тут приємна прохолода. Дивіться, скільки ми висоти вже скинули. От над нами схил гори Гимба, Карпатський ліс і чудово шумить річка Плошанка, на якій водоспад Шипіт. Йдемо пити водичку. Дивіться, який магічний ліс. Дерева. Всі зігнуті в одну сторону. Хто знає, напишіть в коментарях, чому так відбувається. Так зване криволісся, тобто криво росте ліс. Дивіться, все отак, оп-оп, в одну сторону зігнуте. Молоді буки тянуться вверх, але сили природи і конкретно лавини, які тут часто сходять, вигинають дерева в одному напрямку і вони потім криво ростуть. Одна із версій. Довгоочікувана прохолода в вигляді гірської річки Плошанка. Навіть наш іноземець Дені відчуває всю силу Карпат, охолоджується, набирається сили. Довгоочікуваний відпочинок в лісі, біля джерела, біля річки. Відпочивають, набираються сил, охолоджуються. Знову діляночка з іван-чаєм. Тут його багато. Маркований маршрут. І починається дуже приємна стежка, в народі має назву Букова алея. Широка така дорога в буковому лісі. Дуже приємно нею рухатись. І будемо рухатись до водоспаду. Дівчатка знайшли грибочок.
Я його забирати не буду, лише я хочу сфоткати, чекайте.
Ну і фініш нашої мандрівки, водоспад Шипіт. Завжди багатолюдне місце. Дивіться, яка краса.
Ну і останні метри дистанції, ми вже на парковці і будемо рухатись додому. Це була насправді чудова мандрівка, гора Магура, гора Гимба, водоспад Шипіт, урочище Криві Путі. Пройшлись, відпочили, побачили Боржаву, побачили потужність водоспаду Шипіт, сфотографувались, поїли чорниці. Тому дуже хороша мандрівка, всі задоволені. Ну і саме головне, підписуйтесь на канал, ходіть в гори і бережіть себе.